Отже, дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо 89-й псалом. І це гарний є насправді псалом, він є досить великим. Він має у собі 52 вірші. І цей псалом мені є досить так співзвученим із тим, що я говорив якраз у неділю на проповіді. Там говорив про те, що ми можемо бути якимись не такими, так? І цей псалом мені, ці слова із цього псалма, які я зараз зачитаю, є мені співзвучені із якраз десь темою, яка була у нас на реколекціях того тижня. Тому особливо ці слова мені западають сьогодні. Так, тому ці слова цього псалма якби мене особисто торкають, і вони для нас можуть бути хорошим прикладом і таким певним, знаєте, заохоченням до того, щоб діяти, і діяти, так скажу, у сторону Бога. Наберіться трошки терпіння, я зачитаю більше, ніж один вірш із цього псалма, для того, щоб ми краще розумілися, про що мова йде. «Знайшов Давида, слугу мого, миром моїм святим його помазав. Рука моя з ним буде твердо, байрамено моє буде його скріпляти. Ворог не зможе його обманути, злочинець не буде його гнітити. Його противників я зітру геть із перед нього, розіб'ю тих, що його ненавидять. І моя вірність буде з ним, і моя ласка, і моїм ім'ям ріг його здіймається вгору». Зазвичай, дивіться, ми звикли з вами сприймати псалми як твір Давида, а в цих словах ми бачимо, що саме Господь, якби Він свідчить за Давида, як він буде діяти у житті пророка Давида, так? І перше, що мене тут торкає, що я чую в цих словах, що саме, якби каже Господь, що він знайшов Давида, слугу мого. Тобто не так Давид знайшов Господа, а як він знайшов Давида, Господь знайшов Давида, і потім, каже, помазав його, так? Потім ми чуємо, що саме рука його була з Давидом. І коли ми говоримо з вами про Давида, про пророка Давида, то ми знаємо його як могутнього царя, одного з наймогутніших царів світу, так? Ми знаємо його як того, від кого можна брати приклад, чи в християнстві, чи, скажімо так, у біблійній тій сфері історії, чи історії спасіння, чи взагалі у світі, навіть якщо беремо Давида, то це постать, ну, така досить відома постать, так? Але Давид не був завжди таким.
І можемо казати, що коли Давид є таким, то він є таким тільки по тій причині, що Господь діяв у його житті. Але згадаємо собі, ким насправді був Давид іще до того, як він був обраний, так, на царя. І для цього нам допоможе розпізнати, ким Давид був раніше, допоможе нам книга Самуїла, 16 глава. І тут описується про те, що як Самуїл приходить в дім Давида до Єсея для того, щоб вибрати царя для Ізраїля. Тому що Саул уже хандрить, вже він якби відходить від Господа, і Господь вже планує, так, для ізраїльського народу нового царя. Ну і чуємо, що як приходить саме Самуїл, приходить до дім Єсея, і відразу він якби помічає одного із синів Єсея, Еліава. І подумав собі Самуїл: о, це, напевно, буде помазаник. Так? Але потім чує такі слова від Господа. Господь сказав до Самуїла: «Не вважай на його вид та на його високий стан». Це важливо, так? «Я його відкинув. Господь бо не дивиться так, як чоловік. Чоловік дивиться на лице, Господь же дивиться на серце». Це дуже гарні насправді слова і важливі, тому що ми трошки, люди, дивимося інакше на людей, як дивиться Господь. І то тут ми чуємо, так? Господь якби каже: не вважай на його вид, перше, і на його стан. Ми з вами дивимося на людей і оцінюємо людей якраз по цих основних двох категоріях, так? Який стан має людина і який має вид. Тобто, якщо людина якось не так виглядає, ну, то ми вже можемо не сприймати її. Або якщо людина є не в тому стані, якомусь, скажімо, суспільному, так, соціальному, не в такому стані, ну, то для нас може бути якби так другосортна, так. Або ми дуже часто можемо бути для когось саме не в такому стані. І нас можуть не сприймати тільки по тій причині, що ми там не є якимись там бізнесменами, чи якимись начальниками, чи там, не знаю, ще ким. Тобто Господь каже вже, що вже от не дивися на це. І потім ми чуємо, що як проходить оцей вибір царя Ізраїля. Сімох всіх синів, тут описується про це, що як сімох всіх синів Єсей представив перед Самуїла, і нікого з них Господь не вибрав. Потім таке запитання якби дає, чи є ще, Самуїл до Єсея каже, чи це всі твої хлопці? Той відповів: є ще найменший, та й він пасе вівці. Оцей вираз.
Є ще найменший, та й він пасе вівці. От коли ми чуємо цей вираз, є ще найменший, та й він пасе вівці, що нам може приходити якби на голову? Це таке речення, яке якби показує, що ну так, є у мене там ще один, але то таке, ну то такий син, що він навряд він підійде під цю місію, так, бути царем. І потім вже чуємо, що Самуїл кличе цього, і саме він стає для Господа князем, так, потім стає царем Ізраїля. Тобто, що ми тут бачимо? Що Господь інакше вибирає, як ми вибираємо. Слухайте, якщо б ми з вами вибирали священників до церкви, до служіння, то він би мав бути якоюсь ідеальною персоною, так? Тобто якимось, ну, ідеальним кандидатом. Якщо б ми з вами вибирали, бо які би то були священники? Ну, що собі даймо, можете написати в коментарях, що якщо би ти вибирав священника, які характеристики має мати священник за твоїми, за вашими мірками, так? І дуже часто люди, коли оцінюють, то є категорії, от має бути там такий, то такий, то такий, то такий. Але це дуже часто є людський вибір, а який Божий вибір? Тобто, я собі часто думаю, а що Бог вибирає? Бачите, за прикладом Давида, і не тільки Давида, Бог вибирає не того, хто є ідеальним кандидатом, а десь в якомусь розумінні навпаки. Чому Господь так робить? Господь вибирає людей, які будуть йому вірні, а не успішні. Тобто вірність більша за успіх, так? Чому? Тому що тоді Господь, тоді у тих людях може проявитися Божа сила. І тут я вам можу свідчити від себе те, що от коли я звертаю увагу, що я хочу стати успішним, коли я хочу щось зробити, то зазвичай воно не виходить. Зазвичай воно розпадається все. Тобто там, де є моє я, тобто що я хочу своїми силами здобути якісь там, не знаю, речі, то там воно не виходить. Но коли Господь через мене діє, тобто і то має свій результат. Тому можу десь так казати, що коли бачите в мені, чи в будь-якому навіть іншому священнику, так, чи будь-якій іншій людині, бачите щось хороше, можна казати, що ну, це Господня рука, то, що тривале. Але коли бачимо якийсь певний негатив, можемо казати, оце людське, оце чисто його є. Тобто певні наші слабкості, певні наші неуспіхи, оце це десь в якомусь розумінні це наше. І, можливо, ми так в той момент не зовсім, можливо, довірилися Богові. Але хоч це інша може бути тема, і про неї можна говорити трошки більш-менш широко, але так чомусь відбувається. Чому? Ну, бо Господь діє через певну слабкість, і саме в наших слабкостях проявляється Його сила. Так, тому, дорогі браті і сестри в Христі, і в нашому житті, у вашому житті може бути так само. Ви можете себе, знаєте, почувати якимись пригніченими. Вас можуть люди оточувати, які насправді, біля яких ви будете відчувати себе, ну, якимись не такими, так? Я коли чую різні свідчення, як Бог діє в житті людей, то ці свідчення зазвичай починаються із негативного. Тобто із того, що мають слабку віру, з того, що мають гріхи люди, певні похоті, залежності. От з цього починають свої історії люди, які свідчать про дію Бога у їхньому житті. А потім уже говорять якби про Бога, що як Господь подіяв у їхньому житті, і вони стали інакшими. Тому ти так само, дивіться, як і Давид, можеш бути покликаним. Скажу інакше, ти і так є покликаний. Тому що, коли Господь дивиться на тебе, Він тебе вибирає для чогось, для певної місії, місії церкви. То не обов'язково, що ти мусиш бути священником, монахом чи не знаю ким, але для тої місії, яку ти можеш мати, просто у сім'ї, просто на парафії щось робити, так? А Бог тебе вибирає не тому, що ти сильний, не тому, що ти, дуже часто ти якраз є слабким у цих питаннях. Бог вибирає, щоб через тебе діяла Його сила. І тому, бачите, коли інші люди збоку на нас дивляться і можуть нас оцінювати, що ти слабкий до того, но це погляд нас, людей, на нас же, що ми можемо бути слабкими. А як Бог дивиться на тебе? А Бог у тобі бачить цінність, Бог бачить у тобі скарб. Ти для Бога є дуже цінний. Чому? Ну, Він віддав свого сина заради тебе. Найцінніше, що він мав. Ну, це є свідчення того, що, ну, ми є скарбом для Бога. І в тих слабкостях, які ми маємо, в тих речах, які ми маємо, але Господь нас піднімає саме тоді, саме з тих слабкостей. І тоді ми особливо бачимо Його силу. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, ця тема є ще більша, і можемо про це ще більше говорити, значно більше. Але на сьогодні я так побажаю собі, побажаю вам, щоб ми у своїх слабкостях, які ми маємо, а кожен із нас їх має, щоб ми бачили Божу силу, як Бог діє. Тому можете навіть написати в коментарях, що, так, може, коротенько або більше, що через які моменти Господь діяв саме у вашому житті. Десь трошки так посвідчити один одному про Божу силу. Тому нехай Господь всіх нас благословляє. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка.